От в тебе зараз, скажімо, прилетіло лям доларів і кажуть: "Женя, роби, що хочеш".
Так. Якщо мені просто прилетить лям доларів, то я нічого не буду робити. Я буду просто сидіти, сидіти і казати: "Ого, лям доларів".
Да, і в проект в Ютубі, які саме? Як би ти це робив? Що би ти робив?
Мені було б цікаво вкластися в дітей, в освіту, бо це дійсно наше майбутнє. Дитячий контент, він найдорожчий насправді, особливо якщо його зробити якісно, щоб дітям подобалось, це дуже дорого. Жахи і драму, де всі плачуть, легше, ніж якісну комедію, щоб вона була не гидотна, а весела.
Угу.
Так само і дитячий контент. Не з точки зору от пропаганди, да, от, діти, а з точки зору освіти, з точки зору критичного мислення, з точки зору не дати їм оцього, як у нас було комплекс меншовартості, дати їм навпаки, що ми круті. Не промивка мізків, а от пушнуть їх, давайте.
Угу.
Бо серед них насправді наступний Стів Джобс отут серед них.